Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я майже щодня ділюся найкращими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную легендарну українську класику – капусняк з квашеною капустою та реберцями. Ця страва завоювала серця мільйонів людей, не тільки з України, адже це дійсно смачно і дуже ситно. Для приготування страви нам потрібно взяти свинячі реберця у кількості сімсот-вісімсот грамів. Далі наливаємо у каструлю воду і висипаємо туди реберця. Їх треба довести до кипіння. Злити воду і промити реберця. Після цього у чисту п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води. У холодну воду засипаємо реберця і варимо одну годину після закипіння. Обов'язково в процесі знімаємо піну. Також під час приготування реберць вкидаємо три очищених картоплини, доводимо їх до готовності і потім виймаємо. Доки реберця варяться, у теплій воді перемиваємо п'ять столових ложок пшона. Робити це треба не менше, ніж у п'яти водах. Після цього заливаємо пшоно окропом приблизно на півгодини. Це обов'язково потрібно зробити. Інакше у людей з проблемами шлунково-кишечного тракту після вживання капусняку може виникнути печія. А зараз перерахуємо інгредієнти, які потрібні для нашої смачної страви. Окрім п'яти столових ложок пшона та реберць, потрібно взяти шість картоплин, три з яких варимо у бульйоні цілими, а три нарізаємо, дві столових ложки рослинної олії, одна нарізана кубиками цибулина, дві натертих морквини, дві столових ложки томатної пасти, одна столова ложка цукру, одна столова ложка солі, два лаврових листа, чорний перець за смаком, два зубчики чеснику, п'ятсот грамів квашеної капусти, дві чайних ложки копченої паприки. До речі, відносно реберець, не обов'язково брати тільки їх, можна змішати різні види м'яса, так бульйон буде ще смачнішим. Беремо пательню, наливаємо у неї дві столових ложки рослинної олії та смажимо на ній нарізану цибулину. Коли овоч стане м'яким, додаємо терту моркву і продовжуємо смажити. Після того, як і морква пом'якшала, досипаємо у пательню кислу капусту. Смажимо все при постійному перемішуванні десять десять-п'ятнадцять хвилин, періодично доливаючи бульйон. Тим часом витягаємо з бульйону цілі картоплини і розминаємо їх. Замість них всипаємо нарізану соломкою сиру картоплю. Звертаємо увагу на нашу засмажку. До тушкованої з морквою та цибулею капусти додаємо дві столових ложки томатної пасти і посипаємо паприкою. Суп вже кипить годину, тому всипаємо у нього промите пшоно. Перчимо, солимо, додаємо цукор, все перемішуємо і варимо капусняк до готовності картоплі. Вкладаємо три відварених пом'яті картоплини. Після цього додаємо засмажку. Достатньо ще три-чотири хвилини прокип'ятити. У фіналі доповнюємо нашу страву лавровим листом і давленим часником. Кип'ятимо ще одну хвилину і наваристий український капусняк готовий. Вимикаємо страву, накриваємо кришкою та даємо трохи настоятись, хоча б п'ятнадцять хвилин. Погляньте, який гарний капусняк у нас вийшов. Подаємо страву зі сметаною та рубленою зеленню. Можна також доповнити капусняк чорним хлібом. Це буде один з найкращих повсякденних обідів, який ви обов'язково захочете повторити. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!